Вітаю! Почнімо з однієї, знаєте, такої класичної загадки. Вона насправді змушує на мить задуматись. Ну що, готові? Даю буквально секунду на роздуми. Що там підказує інтуїція? Адже щось точно здається важчим, правда ж? Але давайте поглянемо на факти.
І відповідь саме така. Кілограм, він і в Африці кілограм, з якої б речовини він не був. Але ось цей простий факт, він підводить нас до значно глибшого питання.
Добре, давайте копати глибше. Якщо маса однакова, то в чому ж тоді підступ? Де різниця? Щоб це з'ясувати, треба для початку зрозуміти, а що ж таке ця сама маса.
Ну що ж, давайте почнемо з самих основ. Що ж це таке маса, якщо говорити мовою науки?
Так от, ключова фраза тут – кількість речовини. Тобто, розумієте, маса – це зовсім не про розмір і не про об'єм. Це про те, скільки, скажімо так, матеріалу фактично міститься в якомусь тілі.
Ось дивіться, найпростіший приклад. Уявімо два цвяхи з одного і того ж заліза. У тому, що більший, просто більше атомів цього самого заліза, тобто більше самої речовини. А значить, і маса буде більшою. Все ж логічно, правда? А ось тут історія стає ще цікавішою. От уявіть собі відро з водою. Його цілком можна підняти. А тепер уявіть те самесіньке відро, але вщерть наповнене ртуттю. Його б і дорослий чоловік не зрушив з місця. Об'єм той самий, а от кількість речовини, а отже й маса, відрізняються кардинально. Гаразд, з тим, що таке маса наче розібралися, а тепер давайте подивимось, як же люди взагалі навчилися її вимірювати. Ну для цього існують спеціальні прилади. Найпростіше з них, такі, знаєте, класичні, це важільні терези. Хоча сьогодні, звісно, ми набагато частіше маємо справу з сучасними електронними вагами.
Процес зважування на таких терезах – це, можна сказати, справжнє мистецтво, така собі класика. Отже, що робимо? Спочатку треба зрівноважити порожні шальки, щоб вони були на одному рівні. Потім на одну кладемо наш об'єкт, а на іншу починаємо викладати гирки, важкий з відомою масою, аж поки не досягнемо ідеального балансу. Все, маса нашого об'єкта – це просто сума мас усіх гирьок на іншій шальці.
Звісно, для вимірювання маси ми використовуємо стандартні усім відомі одиниці. Основна – це, звісно, кілограм. Але для чогось справді великого є тонни, а для дрібниць – грами і навіть міліграми.
А ось, до речі, цікавий факт з історії. У давній Русі Україні одиницею вимірювання маси була гривня. Уявляєте? Так-так, саме та назва, яку носить наша сучасна валюта.
Але стривайте, якщо кілограми використовують по всьому світу, то звідки впевненість, що вони скрізь однакові?
І це питання насправді критично важливе. Ну от як можуть існувати міжнародна наука чи торгівля, якщо базові одиниці вимірювання у всіх різні? Має ж бути якийсь єдиний стандарт, якась точка відліку.
І він існує. Можна сказати, ось і розгадка. Є цілком реальний фізичний об'єкт – міжнародний еталон кілограма. Це такий циліндр, зроблений зі спеціального сплаву платини та іридію. І він надійно зберігається у Франції, слугуючи зразком для всього світу.
І кожна країна світу має свою власну, надзвичайно точну копію цього еталону. Саме завдяки такому єдиному стандарту ми й маємо уніфіковану систему вимірювань, а це, у свою чергу, робить можливими і глобальну науку, і торгівлю, і сучасні технології.
Добре, з теорією, здається, все зрозуміло. Але навіщо все це потрібно в реальному житті? Де тут практика?
Ох, вимірювання маси – це буквально основа основ. Подумайте самі, від того, наскільки точно зважені інгредієнти для пирога чи ліки в аптеці, і до розрахунку ваги величезних вантажів у портах чи проведення надскладних наукових експериментів. Усе, абсолютно все це залежить від точного вимірювання маси.
І наостанок, як і обіцяли, ще одна задачка на подумати. От уявіть, є дві фігурки з пластиліну. Вони абсолютно однакової форми, але одна з них рівно вдвічі вища за іншу. Припустимо, менша важить десять грамів. Питання, скільки тоді важить те, що більша? Дам маленьку підказку. Відповідь точно не двадцять грамів. Спробуйте поміркувати. Це допоможе по-новому поглянути на зв'язок між розміром, об'ємом і, власне, масою.